Привіт! Мене звати Софія Фіцак, і зі мною ти будеш слухати медитацію на розкриття жіночності. Заплющ очі, сядь зручно, так щоб руки, ноги не перехрещувалися. Відчуй, як б'ється твоє серце. Зроби глибокий вдох, видох. Ще один вдох, видох. І уяви, як твоє тіло розширюється, зливається з кріслом, на якому ти сидиш, чи з диваном, зливається з кімнатою, будинком, містом, країною. Тебе стає більше, більше, ще більше. Ти зливаєшся з планетою Земля, планети інші, галактики, зорі. Ти зливаєшся з білим світлом, тусклим світлом, золотистим світлом, желатинозна субстанція, рожева димка. І ти знаходишся в білому перламутровому світлі. Все є ти, і ти є все. Розширюйся ще глибше, ще дальше. Глибоке тета, глибоке дельта, поле нульової точки, ти в безпеці, ти відчуваєш себе любимою, ти довіряєш мені як провіднику і методу тета-хілінг. Ти знаєш, що таке безумовна любов. Уяви, відчуй свою природу жінки. Згадай, що таке жіночність. Як це діяти з розслабленого стану? Як це сотворяти гроші? Як це бути енергією легкості? Як це діяти з жіночої позиції? Хто вона, на твою думку, жінка, істинна жінка? Якими якостями вона володіє? Уяви, провідчувай це, а я помовчу. Які якості справжньої жінки у тебе вже є? Можливо, це милосердя, доброта, легкість, чуйність. Згадай. Яка жіноча якість тобі найбільше подобається? Пригадай цю чесноту, а я помовчу.
Згадала? А тепер уяви, як білосніжне світло направляється у твоє тіло і підсилює цю чесноту в 10 раз. Твоя чеснота підсилюється, наповнюється. Ти знаєш і відчуваєш, як це бути жінкою, як це діяти із жіночої позиції. Ти вмієш проявлятися істинною жінкою. Ти знаєш, хто вона, істинна жінка по визначенню Творця. Зроби глибокий вдох, видох. І уяви, як ти омиваєшся в перламутровому жемчужному душі. Цей душ омиває тебе, очищає, весь негатив змивається з тебе. Негатив йде через стопи, в ядро землі. Твоє тіло очищається. І уяви, як в центрі землі зароджується іскорка. Матінка земля підсилює її, додає тобі енергії. Ця іскорка проходить всі пласти землі, входить в твої стопи, гомілки, коліна, бедра, промежину, енергетичні центри, збалансовує всі органи та системи. Поклади намір в серці пропрацювати свою жіночність, бути істинною жінкою. Поклади прекрасну троянду на рівні серця. Відкривай очі.